Привіт, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. А, вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви ще не підписалися, то рекомендую вам це зробити. А сьогодні у нас виїзна сесія, виїзний репортаж з магазину Костко. Ви дізнаєтесь, чому Костко – це найулюбленіший магазин канадців. А я абсолютно це не перебільшую. Походимо по Костко і покажу, що тут є, що по чому. І розкажу трохи більше про цей магазин. Не переключайтесь. Костко – це універсальний магазин, мережа, яка була заснована в Сполучених Штатах. І насправді дуже багато магазинів в них саме в Штатах. В Канаду вона зайшла набагато пізніше, але дуже швидко стала таким, ну, насправді народним брендом, якщо можна так сказати. А тут є абсолютно все. Ще більше є на вебсайті Costco, а, починаючи з техніки, телевізори, битова техніка, яка завгодно, а, заканчуючи їжею, одежею і всім-всім-всім. А, була така серія American Modern Family, якщо ви бачили, це такий відомий серіал американський. А в ньому якось вони зайшли в Костко, і головний герой був буквально вражений, що тут є і що по чому. <laughs> Він півмагазину скупив з тої серії. Ось насправді, коли людина перший раз попадає в Костко, вона, ну, так буває дуже в гарному сенсі вражена, тому що тут є а, багато речей по абсолютно класним цінам, набагато вигіднішим, якщо купляти в іншому місці. А, і різноманіття цих речей також таке дуже цікаве. У них є власний бренд, Kirkland називається, а, і в них є якісь домовленості з відомими виробниками, які дозволяють а, ставити спеціальні ціни на багато різноманітних товарів. От зараз ми йдемо по секції битової техніки. І що тут є таке цікавеньке, що вам показати. Ось, наприклад, класний чайник за тридцять баксів. Офігенний чайник у нас вдома такий самий в Костко куплений. А, М, Якось що ми тут ще купили? Купили тут е, робот-пилосос, який вже у нас більше п'яти років працює, нормально абсолютно працює. Ось тут є холодильнички, а, посуд. Багато насправді всього цікавого. От, наприклад, така супер велика pepper mill для перцю, який можна, <laughs> можна в бейсбол грати такою штукою насправді. Всього тридцять доларів. Ну, напевно, і на стол важко поставити. Ось, наприклад, с- дуже класна сковородка за п'ятдесят баксів. Blue Diamond. Велика і класна. Ось їхній бренд Kirkland. Три класних антипригарочні сковородки за тридцять доларів. Пательні, якщо по-українськи правильно. Тут у нас велика секція одежі, чоловіча, жіноча. Ось ви бачите, наприклад, чоловічі, а, що це у нас, рубашки з коротким рукавом п'ятнадцять доларів. Якась фірма Jesh New York. Класна ціна, класна рубаха. Може, навіть і куплю. Дитячі речі тут е, абсолютно доступні. Речі купляти в Costco насправді це, це абсолютно вигідна пропозиція. Тому що, наприклад, скільки тут носок в пачці вісім, вісім пар носок п'ятнадцять доларів. Ось, наприклад, класний, класний світерочок п'ятнадцять доларів. І не забувайте, що це все канадські долари, які на тридцять відсотків менше, ніж американські. І ось класні джинси двадцять баксів. Також Kirkland їхній бренд, але я думаю, що хтось, хтось типу Levi's шиє для Costco. Книжковий відділ. Тут у них е, багато сезонних речей продається, вон там вже починають продавати, продавати велосипедики. По чому у нас велосипеди? Давайте подивимось. <laughs> Макс, ти хочеш такий байк? Такий байк чотириста п'ятдесят доларів. Електричний байк. А от звичайні байки у нас невідомо. Зараз побачимо. Sorry. Упс. триста п'ятдесят доларів. North Rock. В мене вдома такий самий байк, тільки чоловічий. Починаються вже туристичні товари продавати. Класні от гамачки тридцять баксів. Можливо, нам вже пора купити новий гамачок. Sleeping bag сімдесят, фонарик тридцять. Така класний павільйончик з кришкою двісті двадцять чотири. Навіс такий. Вже садові товари починають продавати, так що, незважаючи на те, що зараз тільки лютий, і ці товари знадобляться там місяця через два, не раніше, але вже активно їх починають продавати. А, є тут невеличка секція всяких а, таких ремонтних штук для полупокриття. Vanity, ось така раковина називається Vanity в Канаді. Дзеркала, душові кабінки, таке інше. Секція електротоварів. Це класна штука. Такі, а, в-, як вони називаються? Ноч-, ночні, ночне, ночне, ночний фонарик такий вставляється в розетку. І можна, а, можна його включати, просто користуватися, просто як фонариком. Коли ти мимо нього м-, проходиш, він реагує на тебе і загорається. Таке до-, досить вдала штука. Це в нас секція автотоварів. Всякі бризговички, як вони, wipers, коврики, лопатки, мастило. Вам каністра масла сорок вісім доларів. Кастрол.
Велика секція з матрасами, подушками і таким іншим. Тут у нас чомусь ігрушки. Покемони вон за п'ятдесят п'ять доларів. Великий набір покемонів. Інструменти, тренажери і таке інше. Дуже активно починають продавати саме весняні товари вже. Тут ми підійшли вже до секції продуктів. Давайте покажемо, що тут є. Тут є ще така класна штука, яка тут дають пробувати все, що завгодно. Thank you. Це у нас якийсь круасан з шоколадом. В Костко майже всі продукти продаються в роздріб, можна сказати. Тобто не дві, не одна буханка хліба, а дві. Там великі, великі упаковки товару. От, наприклад, ми беремо такі тортільяс, дуже класні тортільяс, шість доларів, і тут їх вісімнадцять штук. В звичайному магазині за шість доларів можна купити пачку в два рази меншу. Тому насправді вигідно тут купляти, тому що ціни, якщо перераховувати на поштучно, набагато вигідніше, ніж в інших продуктових магазинах. Це у нас м'ясний відділ. В Костко дуже класна говядина. Офігенна. Но вона офігенно дорога. <laughs> Ми перший рік взагалі не купляли м'ясо в Костко. Тому що ціни на неї, на нього тут такі досить кусючі, саме на говядину. А, але вона дуже якісна. А, набагато краща ситуація зі свининою. А, свинина тут доволі доступна. І курятина також доволі доступна. От, наприклад, щоб вам показати, якихось ножки за двадцять один долар, майже два кілограми ножок. Ось таких. Органічні.
Ось такі крильця. двадцять один долар. Ні, не двадцять один. двадцять п'ять доларів велика, великий пакет крильців. два кілограми. Риба. О, це прикольний салмон. Це дуже такий красного кольору, червоного кольору. Соки салмон називається. Він а, в Британській Колумбії його вилавлюють, і він дуже класний. Вкусний, що капець. Набагато вкусніший, ніж звичайний атлантичний. А звичайний атлантичний сто-, коштує тридцять доларів за кілограм. А, і приблизно великий кусок салмона буде тридцять два — тридцять п'ять доларів. Це дикий, а, а тут який от є, є, є отака форель, яку вирощують тут, і вона коштує двадцять три долари за кілограм. А, ще в Костко роблять дуже класні, смачні і дешеві, а, кури. Кури гриль. вісім доларів. Класна курча. Це найдешевше кур-, курча гриль, яке ви можете знайти в Канаді взагалі. Сирний відділ найкращий, я вважаю. Ми завжди беремо сири в Костко, тому що вони набагато вигідніше їх тут купляти, ніж в інших магазинах. Абсолютно шикарний вибір сирів по абсолютно шикарним цінам. І ще на сири тут багато буває акцій. Можна купити зі знижкою досить непоганою. Ось, наприклад, Балдерсон. три долари знижка, дванадцять доларів коштує така велика пачка сира, а, який видержаний резерв п'ятсот грамів. Це такий, ну, недешевий сирок, але дуже класний. Ми беремо дуже часто ось такий сир Бар-, Бергерсон. Він коштував у нас двадцять доларів, а зараз коштує шістнадцять. І там кілограм сиру йде за двадцять доларів. Тепер за шістнадцять. Тут ще роблять от такі великі салати, пачки салатів. Де іноді ми їх беремо. Це вже відділ овочів пішов. Овочі в Костко не всі ми беремо, беремо майже всі. <laughs> Іноді е, дешевше купити десь, десь інде. Але в цілому дуже вигідна ціна на овочі, на картоплю, моркву, на, на помідори.
на огірки. Тобто великі пачки, але вони, вони справді вигідні, якщо перераховувати на, на, на вагу, на, на поштучно, на як завгодно. А головний недостаток Костко – те, що ви понабираєте всього на дуже велику суму грошей. Дешевше, ніж двісті доларів, ми жодного разу з Костко не виходили. Середній чек Костко після того, як ти купиш все, що тобі подобається, все, що тобі захочеться, він дуже часто перевищує триста доларів. Це у нас туалетний папір, салфетки, ці всі серветки ми завжди беремо в Костко. Так, тут у нас всякі ягодки, салатики, продюс, відділ продюс називається. Вже полуницю продають. Ми тут завжди беремо гриби. Дуже вигідна ціна на гриби. На салати також. Брокколі беремо доволі часто. Шпінат. Великий пакет шпінату п'ять баксів. А от блюбері, класна блюбері. Стоїть, коштує сім доларів. Голубіка, напевно, вона. Якось так називається. Товари для тварин тут також продаються, яка собача їжа, котяча їжа і таке інше. Напої різноманітні, соки і так далі. Дуже багато заморожених товарів тут, яких завгодно. Ось морозиво, наприклад. Овочі ми беремо дуже часто тут морожені.
Oh my days.
Ще тут доволі часто бувають всякі акції. От, наприклад, манго. два кілограми манго десять доларів замість тринадцяти. Ілі ось реберця. Ой, не реберця, це breakfast hash. Тобто hash brown, такі, як в Макдональдсі дають. Також зі знижкою.
Тут у нас пригощають якимись макаронами. Рибний відділ, заморожені всякі риби, креветки. А, офігенна штука ось ця Olivia Butterfly Shrimp. тринадцять доларів коштує. Це такі креветки, які а, замариновані з чесночком. І їх просто там на грилі жариш, і вони просто офігенні. Дуже нам подобається тут копчений, копчений лосось. Зараз я знайду. Ну, ось пачки такі є великі. двадцять один долар за п'ятсот п'ятдесят грам. А, але його швидко з'їдаємо, тому ми беремо інші пачки, але я їх таких не бачу. Зараз вони... А, ось вона внизу. двадцять дев'ять доларів за сімсот п'ятдесят грамів. Там десять пачок по сімдесят п'ять грамів. Колись він коштував в районі двадцяти. Інфляція. Це у нас молочний відділ. Кефір ми тут беремо. шість доларів. Велика пачка кефіра двохлітрова. Всякі сири, йогурти, творожки. Ось тут майже пройшов мимо ковбаски. Ось така дуже шикарна ковбаска, Сікорський, п'ятнадцять доларів. Скільки у нас тут? Тут явно, ну, один кілограм. Так. Ще прикол Костка, напевно, те, що тут, поки ти походиш по магазину, ти напробуєшся стільки всього, що можна потім не обідати. Що завгодно пригощають, дегустуєш, вибираєш. Яйця ми беремо дуже часто в Костко. Велика пачка яєць, вісімнадцять штук, п'ятнадцять, п'ять доларів. Постійно беремо. Всякі чіпси, пластівці і все таке інше. Тут також великі упаковки, вигідно їх брати саме в Костко. Це всякі тут соуси, приправи, щось таке.
Макарони. Тобто тут можна купити абсолютно всю їжу, яку ви можете, можете їсти вдома. Тобто немає жодного сенсу їздити ще кудись. Можна в Костко купити абсолютно все. Починаючи там від звичайної картоплі, закінчуючи там м'ясом, всякою консервацією, соуси, приправи і все таке інше. Ну, але якщо продають баночку майонезу, то це буде от така баночка майонезу. За дев'ять доларів майже два літри майонезу. Ось в цьому прикол Костко, що тут все в великих, великих об'ємах. Але ось ціни на ці великі об'єми можуть бути дуже класні. Наприклад, за шість п'ятдесят велика літрова банка олівок. Олію ми тут беремо постійно. Ось таку банку олії Coconut Oil, кокосова, кокосова олія постійно беремо. І вистачає, напевно, на, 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 на рік тієї банки. Олія, звичайна, звичайна оливкова олія. Ми тут беремо ось таку дуже часто. За вісімнадцять сімдесят дев'ять, два літри, дві банки. Або ось така досить вигідна, за двадцять один долар також два літри. Квіточки тут є навіть доволі непогані. Мука, цукор і все таке інше. Наприклад, велика пачка муки дванадцять кілограмів вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Або от є ще дешевше, а це інша мука. Якась інша мука, але вона тринадцять доларів. Цукор чотири кілограма п'ять доларів. Всякі приправи, соуси. О, великий банка білих грибів, і не тільки білих, двадцять доларів. Спеції тут класні Костко. Памперси, якому цікаво, наприклад, сорок шість доларів великий пакован памперсів. Скільки там штук? сто шістдесят вісім штук.
Це вже всякі товари для дому, для прибирання, все таке інше. Одноразовий посуд тут дуже вигідно брати. А ще в Костко є величезний відділ аптеки, величезний відділ кос-, косметичних всяких штук. Але все, все запаковано ось такими величезними. Наприклад, якщо ви хоч бажаєте купити собі дезодорантик, то, будь ласка, тільки чотири штуки. вісімнадцять доларів. Або ось для, для рота полоскалка п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І полоскайся хоч весь рік. Нам, напевно, на рік такої банки одної вистачає. Ось тому, коли канадці сюди приїжджають, вони закупляються дуже глобально. Так, щоб на два тижні вистачило. А іноді набагато більше вистачає, якщо це такі товари, які не досить швидко розходуються. Є тут оптика, можна собі заказати окуляри. Раніше ще вони тут фотографували, був відділ фотографій, але його закрили за ненадобністю. Відпав такий сервіс як таковий. Є у нас тут коври, всяка білизна, білизна постільна. Тут мені казали, що не можна купити в Канаді нормальний, нормальний підодіяльник. Зараз побачимо, що тут є. Ось набори, набори постільної білизни двадцять дев'ять доларів. А є якісь, це щось інше за двадцять дев'ять доларів. От є набор за Queen набор, включає звичайну простиню, простирадло, а, і на, на подушки, дві, дві, дві подушки, чотири подушки. сто баксів. Є нормальне простирадло в комплекті. Тут також можна купити мобільні телефони в Costco.
І досить непогані ціни в них на мобільні. Це вже ми вже повернулися до початку, до битової техніки. Ось така, такий він Костко, насправді дуже класнючий магазин. Всім раджу обов'язково, хто приїжджає в Канаду, купити собі карточку членську Костко, без карточки вас не пустять. Вона, їх дві, два варіанти тої карти. Одна коштує шістдесят доларів, якщо я не помиляюсь, а друга сто десять чи сто двадцять. А вони відрізняються тим, що на дорогу картку є фі-, кешбек два відсотки. Тобто ви, якщо рік будете активно користуватися, ви повернете собі ті сто доларів, які ви вкла-, вклали в ту картку. Тому немає сенсу купляти дешево. Ось, так що купуйте картку, приїжджайте в Канаду, купляйтесь в Костко. Це абсолютно шикарніший магазин, особливо з точки зору, з точки зору окремих категорій продуктів і одежі, і взуття, і подарків для дітей, <laughs> і що завгодно. Ну, насправді тут можна купити що завгодно. І ще в них дуже класний веб-сайт, на котором, на якому є абсолютно все, що тільки можна уявити собі. Тому welcome to Costco. Сподіваюся, що Costco мені заплатить колись за цю рекламу. <laughs> А якщо не заплатить, то я не дуже ображуся. На цьому в мене все. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. До нових зустрічей. Пока-пока.